Від лютого загинуло 45 працівників ДСНС, 152 рятувальники поранені, ще шестеро в полоні. Про це в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам» розповів керівник Держслужби з надзвичайних ситуацій Сергій Крук. За цей час врятували більше 6,5 тисяч людей. Великий обсяг роботи припадає на психологів, надто під час евакуації і, звісно, розмінування. Це та робота, яку сапери будуть проводити ще довго після закінчення війни. Часто рятувальникам доводиться працювати під обстрілами. Вони розбирають завали та гасять вогонь попри ризики. ДСНС закликає полегшити роботу їм, дотримуватися сигналів тривоги.
Ми вчимося, да, ми адаптовуємося постійно. І рятувальники, пожежні, працівники ДСНС, я рахую, це фанати в доброму розумінні своєї справи, своєї роботи. І, звісно, що не завжди службовими особами виконуються і сигнали повітряної тривоги, розуміючи, що в будівлі перебувають люди, яких треба рятувати.